Ти привітай нашого.
Ми дізналися про Джуринський водоспад і вирушили на його пошуки. І посеред чудової природи на півдні Тернопільщини складно не помітити півтори башти чималих розмірів, які нагадують про давнє минуле. Тут колись було місто Червоногород, якого вже нині не існує. Червоногородський замок і його руїни лише нагадують про все, що тут було, і майже безслідно зникло. На той момент я ще не знала, що це за руїни, і я свої думки висловлювала у відео. А як завжди, у місті був храм побудований, і руїни якого ви зараз побачите на відео. В кінці відео той водоспад, який ми шукали. Ящерица. Сём, ящерица, маленькая-маленькая. Вот, вот, что коричневая, видишь? Вот, малюська.
Ящерица.
Ящерица. З трудом заїхали. Гливка земля. І ось ми йдемо. Ну, чесно кажучи, руїни млина або замку. Точно не знаю. Зараз. Ось як. Вау. Руїни. Хрест встановлено загиблим другого лютого сорок п'ятого року. Ось така краса. Заходимо до замку. Ой, тут така руїни. Тут, можливо, були підземні тунелі. Шкода, що тут не проводять екскурсії, да? Що хо... О, тут можна піднятися на другий поверх. Клас. Зараз піднімемося. Так тут церква ось, да, була? Он святий якийсь намальований. Боже, так. Це ж свячене місце. Скільки йому років, які тут тунелі.
Ой, не бачу. Ось ми піднялися наверх, на гору. Балкон такий. Боже, яке місце взагалі незвичайне. Намолене, мабуть. Скільки йому років, цікаво, да? Скільки, скільки років, да, цікаво?
Ще вище є.
Оба! Це ж тут як келії, можливо, ходили.
Нові, гля.
Ага.
Надо.
Ось така краса. Ой! Я стою на вікні, на підвіконні. Ось така краса, неймовірна. Замок не охороняється, не перебуває на обліку як архітектурна чи історична пам'ятка. На території колишньої фортеці не проводили ні консерваційних, ані реставраційних робіт. Цей казковий замок гостро потребує інвестора, який зумів би відновити його колишню велич. А відновлена садиба б використовувалась як санаторій чи туристичний об'єкт. Ось такий замок чотирнадцятого століття зруйнували, як ви думаєте, хто? При Першій світовій війні зруйнували росіяни. Уявляєте? Ось є достовірні факти, занесені сюди. Шикарний який замок був. Неймовірна краса. Величезний просто. І неймовірна велич замку. І якби можна було махом чарівної палички все відтворити. Всі зруйнування. Яка краса тут би була, уявіть собі. Красиво как.
І, і тут можна. Можна мне на ту сторону перейти?
І тут лосі. Можна.
Можно на ту сторону.
Так там куда идти? Тут на водопад, а там куда?
Супер.
Неймовірна краса. Гарно. Гарно.